Чим все-таки закінчився блокбастер під назвою «Поліція хотіла віджати авто на Магелані, а виписали 130-ту». Доброго дня, громадяни. Сьогодні ми з вами, мабуть, будемо розповідати, чим все-таки закінчився блокбастер під назвою «Поліція хотіла віджати авто на Магелані, а виписали 130-ту». Зачитаю вам спочатку два діаметральних рішення, постанови по цій справі. Одна Голосіївського суду, інша апеляційної інстанції, апеляційного суду міста Києва. Так ось, 6 грудня суддя Бойко після десь 6, після майже 7 місяців розгляду справи, там були чисельні докази всіх порушень поліції. Поліція задула людину газом, якщо пам'ятаєте, серії передивіться, хто не пам'ятає, щоб вникнути, тому що і так багато тексту. В общем, розпочинаємо. Постанова іменем України 6 грудня Голосіївський суд суддей Бойко вирішив, значить, що встановив 14.05.21 року о 16:44 керував транспортним засобом Рено, державний номер, що вже якби пересікається з іншими фактами, які начебто встановлювались судом Васильківським, те, що він не керував, а стояв в місці дії знаку, там зупинка заборонена чи щось типу цього. Це як поліція там йому міняла це з самого початку. Але суддя не досліджував ні докази бодікамер, ні докази свідчення свідків. Так от, з ознаками наркотичного сп'яніння, а саме, це встановив начебто суд, поведінка, що не відповідає обстановці. Ну, я не знаю, як би себе поводив суддя, якби його газом в машині задули. Що б він там робив. Ну, то таке. До речі, цей суддя притягався по 130-й, був відправлений на дитячий садок суддів на, як би це сказати м'яко, Ну, абетку здавав по-новому, тому що там ще буде одне відео, у мене є там Вудман не вивіз називається, здається. Намагався заборонити мені зйомку. Далі. Виражене тремтіння, не можу зупинитись, бо тут таке пишуть, ну, взагалі. Виражене тремтіння пальців рук, неприродні блідність обличчя. Що таке неприродна чи природна? Кожна людина – це індивідуальна особа з індивідуальними ознаками. Ну, то добре. Від проходження огляду на стан встановленого законом порядку на бодікамеру.
Відмовився сп'яніння.
Яким встановленим законом цей порядок тут не написано. Чим порушив пункт 2.5 ПДР України, тобто вчинив дії, передбачені частиною 1 статті 130 надав письмове пояснення та вказав, що 14.05 близько 16:30 керував автомобілем Рено, рухався в напрямку СМТ Глеваха, виїжджаючи з кільцевої дороги на проспекті Глушкова, пропускав транспортні засоби, що рухались в напрямку виїзду з міста Києва.
Судового засідання
Оскільки він здійснював виїзд з другорядної на головну дорогу навпроти ТРЦ «Магеллан», був зупинений патрульною поліцією. Виконуючи вимоги інспектора патрульної поліції, був змушений зупинитись, а саме менш ніж за 7 метрів до зупинки громадського транспорту. Хочу наголосити на тому, що автомобіль був заблокований, а не був змушений, тобто він не міг продовжувати рух, навіть би якщо захотів. На вимогу поліцейського пред'явив документи на транспортний засіб та посвідчення водія, однак в руки не надав. Замість того, аби надати докази порушення, працівники поліції викликали евакуатор і почали виписувати постанову. Після прибуття евакуатора він сів до автомобіля та зачинився, оскільки не хотів, аби агресивні поліцейські незаконно його відібрали. Інспектор поліції розцінив це як непокору, щоб вигнати з автомобіля, розпилив у щілину відкритого бокового вікна автомобіля сльозогінний газ. Він почав задихатись та викликав швидку допомогу. Після застосування газу почали тремтіти руки і ноги, почервоніли очі. У подальшому працівники поліції склали протокол за відмову від проходження огляду на стан наркотичного сп'яніння. Далі засіданні пояснив, що познайомився 21-го року в день інциденту.
Судовому засіданні неправильно
Того дня їхав з роботи, вийшов на станції метро Теремки, побачив два поліцейських автомобіля, евакуатор, поруч стояв автомобіль Рено білого кольору.
потім останній
Запропонував сісти до вказаного автомобіля, вказав, що був свідком необґрунтованих дій працівників поліції з приводу зупинки транспортного засобу та проходження огляду на стан сп'яніння. Захисник Стрельника Ю просила закрити справу у зв'язку з відсутністю події складу адміністративного правопорушення, оскільки вимоги працівників поліції щодо проходження медичного огляду на стан сп'яніння були бездоказовими після розпилювання сльозогінного газу. Дослідивши матеріали справи, приходжу до висновку про наявні правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 130 КУпАП, виходячи з наступного.
місце вони
Диспозиція статті передбачає відповідальність за керування транспортним засобом особами в стані алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння або під впливом лікарських препаратів, що знижують їх увагу та швидкість реакції. Згідно з частиною 2, 3 статті 4 статті 266 КУпАП, огляд водія на стан алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння або перебування під впливом лікарських препаратів, що знижують увагу та швидкість реакції, проводиться поліцейським з використанням спеціальних технічних засобів. Ось суддя вказує, що з використання спеціальних технічних засобів інкримінували наркотичне сп'яніння, А яким технічним засобом, згідно статті 266 КУПАП, суддя щось не вказує. Це можливо встановити. Теж цікаво. Але це рішення постанова судді. Під час проведення огляду осіб поліцейські застосовують технічні засоби відеозапису. У разі неможливості застосування таких засобів огляду проводиться у присутності двох свідків. Пропонували на місці пройти огляд на стан наркотичного сп'яніння.
Так от,
І жодним технічним записом на жодному відео цього немає. Йому пропонували проїхати до медичного закладу. Але направлення, знову ж таки, до медичного закладу не надали ні йому, ні адвокату. Що само собі, ну, одне одному протиречить. У разі незгоди водія на проведення огляду на стан алкоголю, наркотичного чи іншого сп'яніння, або щодо перебування під впливом лікарських препаратів, що знижують його увагу та швидкість реакції, поліцейський з використанням спеціальних технічних засобів або у разі незгоди з його результатами, от дивіться, сам суддя вказує, або в разі незгоди з його результатами огляд проводиться в закладах охорони здоров'я. Технічних засобів на місці ніяких не було. І пропозиції пройти через технічні засоби теж не було. Перелік закладів охорони здоров'я, яким надається. Ну, тобто він тут все записує, записує. Йдемо далі. Це зібраними по справі матеріалами в сукупності, протоколом про адміністративне правопорушення та відеозаписом. Сам протокол не є доказом того чи іншого адміністративного правопорушення. Якийсь теж нонсенс. Ну, виписали вони протокол, що далі? З переглянутих відео, тут вже цікаво, записів вбачається, зупинений працівниками поліції, після чого протягом тривалого часу йому неодноразово було запропоновано пройти огляд на стан наркотичного сп'яніння.
це був що
Що таке протягом тривалого часу, з якого моменту після зупинки, суддя навмисно не вказує, тому що зразу все стало б зрозуміло. У свою чергу себе агресивно.
він водій
Зачинився в автомобілі і не хотів спілкуватись, вів себе агресивно, чекав адвоката. Ну, громадяни, запам'ятайте, чекати адвоката – це вже агресивна поведінка. Постійно сперечався, наполягав на участі захисника. А, це він, мабуть, ось і розшифровує, в чому саме була агресивна поведінка. Висловлював свої аргументи, які вважав за необхідне повідомити. При цьому всіляко ухилявся, в тому числі і за допомогою таких дій, від проходження огляду на стан сп'яніння. Ну, всім, мабуть, відомо, що на сьогоднішній час у поліції немає технічних засобів для проходження огляду на стан наркотичного сп'яніння. Ну, суддя, мабуть, не знав про це. Хоча сам притягався, знову ж таки наголошую. Згідно з вимогами КУПАП, участь захисника при складанні протоколу 130 не є обов'язковою. Ну, Конституція для судді також, ну, то таке. Правова допомога згідно статті 268 КУПАП повинна бути забезпечена у разі бажання особи при розгляді протоколу. Цікаво, цікаво. Стаття 221 КУПАП визначає, що розгляд протоколу статті 130 здійснюється судами. Під час розгляду протоколу суддею було забезпечено право допомоги.
Отримає право.
А як суддя забезпечив право? Був з адвокатом. Спочатку з одним, потім з іншим. Ну, про це суддя теж не вказує. Отже, при участі захисника при виявленні будь-яких ознак сп'яніння та складання протоколу 130 КУПАП є безпідставною.
Щодо додаткових претензій.
Так, далі він визнає вчинення правопорушення і накладає на нього штраф у розмірі 17 тисяч, позбавлення права керувати.
Винним
Після чого
Стенко звертається.
до апеляції, це був грудень, а в січні суддя прийняла до провадження справу. І дуже ми переживали, тому що після таких рішень, ну, не зрозуміло, що чекати далі. Але все ж таки суддя, хоч і затягувала справу, хочу нагадати, що постанова вже апеляція аж від 7 листопада 2022 року. І навіть якщо б суддя не переглянула справу, ну, вже було неможливо людину притягнути до відповідальності. Але то таке, читаємо тепер діаметрально протилежну постанову апеляційного суду. Значить, в апеляційній інстанції суддя встановила, що постанову Голосіївського районного суду від 6 грудня 2021 року визнано винним у вчиненні адміністративного правопорушення, передбачено частину 1 130 КУПАП, та накладено на нього адміністративне стягнення 17 тисяч там та-та-та, стягнути судовий збір.
Стенко
Не погодившись із таким судовим рішенням, 15 грудня адвокат Стрельник подала апеляційну скаргу, в якій, посилаючись на дотримання вимог щодо всебічно повного та об'єктивного з'ясування обставин справи, а ми це і наполягали в першій інстанції, щоб суддя всебічно, повно та об'єктивно дослідив всі докази.
Стенко Одеса.
Там було більше 6 годин відео, які суддя кожне засідання назначав по 15 хвилин і намагався дослідити. От. Просила скасувати постанову Голосіївського суду від 6 грудня. Обґрунтування вимог апеляційної скарги зазначила, що та працівниками поліції виник у зв'язку з інкримінованим йому порушенням ПДР.
Стенко конфлікт. Стенко згоду.
На тлі вирішення вказаного питання працівники поліції застосовано спецзасіб, сльозогінний газ, в зв'язку з чим йому стало просив працівників реалізувати його право на правничу допомогу.
Закону Стенко погано.
Однак і в цьому йому було відмовлено. Після розпилювання газу майже через 2 години після зупинки працівники поліції ознаки наркотичного сп'яніння та запропонували йому пройти огляд у встановленому законом порядку.
Стенко виявили.
Вважаючи вказані дії, зачинився в автомобілі і почав викликати адвоката.
Стенко закони.
Після прибуття адвоката працівники поліції відмовились видавати направлення до лікаря-нарколога, пославшись на те, що протокол про адміністративне правопорушення уже складений.
Стенко
Нагадую, що навіть без такого направлення сам драгер не може вважатись, ну це якщо алкогольне направлення, доказом, якщо вам не видали направлення на проходження в медзакладі. За таких обставин дії працівників поліції щодо складання протоколу про адміністративне правопорушення за частиною 1 130 КУпАП не можуть вважатись такими, що відповідають вимогам закону.
відносно
В судовому засіданні адвокат Стрельник підтримали апеляційну скаргу та просили її задовольнити.
та
Так, брак коштів тут з двох сторін, буду якось читати. Дослідивши письмові матеріали справи, перевіривши законність та обґрунтованість постанови суду першої інстанції в межах доводів апеляційної скарги, пояснюю для людей, які пишуть апеляційну скаргу самостійно, що суд апеляційної інстанції досліджує в межах доводів апеляційної скарги. Ви там повинні повно і всебічно кожен момент відобразити, бо суддя вникати, якщо і буде, то поверхнево. Тут просто за рік, знову ж таки, суддя майже рік, десь 10 місяців розглядала і дослідила повно і всебічно всі відеоматеріали. Суддя доходить висновку про задоволення апеляційної скарги, виходячи з наступного. А тут читаємо далі. Згідно протоколу про адміністративне правопорушення 14.05, о 16:44 керував транспортним засобом Рено у місті Київ по проспекту Глушкова, 16А з ознаками наркотичного сп'яніння, а саме поведінка, що не відповідає обстановці, виражене тремтіння пальців рук, неприродна блідність обличчя. Так, суддя місцевого суду на підставі протоколу відеозапису з місця події пояснень Фостенка визнав доведеним факт вчинення останнім правопорушення, передбачено частиною 1 статті 130, та в межах санкцій вказаної статті визначив розмір стягнення. Відповідно до статті 245 КУпАП, завдання провадження справ про адміністративне правопорушення є своєчасне, всебічне, повне і об'єктивне з'ясування обставин кожної справи, вирішення її в точній відповідності з законом, забезпечення виконання винесеної постанови, а також виявлення причин та умов, що сприяють вчиненню адміністративних правопорушень, запобігання правопорушень, виховання громадян у дусі додержання законів, зміцнення законності. Ну, там суддя Бойко так не розписував, ці статті він не проходив. Відповідно до статті 280 КУпАП, суд при розгляді справи про адміністративне правопорушення зобов'язаний з'ясувати, чи було вчинено адміністративне правопорушення, чи винна дана особа в його вчиненні, чи підлягає вона адміністративній відповідальності, чи є обставини, що пом'якшують, обтяжують відповідальність, чи заподіяно майнову шкоду, чи є підстави для передачі матеріалів про адміністративне правопорушення на розгляд громадської організації, трудового колективу, а також з'ясування інших обставин, що мають значення для правильності вирішення справи. Відповідно до статті 251 КУпАП, доказами в справі про адміністративне правопорушення є будь-які фактичні дані. Тобто не тільки бодікамери нарізаних відео, як це зачасту буває, поліцейських, а всі будь-які дані, на основі яких у визначеному законом порядку орган, посадова особа встановлює наявність чи відсутність адміністративного правопорушення, винність даної особи в його вчиненні та інші обставини, що мають значення для правильності вирішення справи. Відповідно до частини 2 251 КУпАП, обов'язок щодо збирання доказів покладається на осіб, уповноважених на складання протоколів. Тобто, якщо докази там нарізані, Особами, які склали протокол, або іншими особами патрульної поліції, то вже їх проблеми. Відповідно до вимог статті 252 КУпАП, орган, посадова особа оцінює докази за своїм внутрішнім переконанням, що ґрунтується на всебічному, повному. Тобто переконання внутрішнє може бути любе, але він повинен, суддя там чи хто, розписати, чому це так. Тобто ґрунтується на всебічному, повному і об'єктивному дослідженні всіх обставин справи в їх сукупності, керуючись законом і правосвідомістю. Згідно з частиною 2 3 статтею 7 КУпАП, провадження справ про адміністративне правопорушення здійснюється на основі суворого додержання законності. Відповідно до пункту 2.9 ПДР України, водієві забороняється керувати транспортним засобом у стані алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння або перебувати під дією лікарських препаратів, що знижують увагу та швидкість реакції. Частина 1 статті 130 КУпАП передбачає настання адміністративної відповідальності за керування транспортним засобом особами в стані алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння або під впливом лікарських препаратів. Згідно з статтею 266 КУпАП, особи, які керують транспортними засобами, морськими, річковими, малими спортивними суднами або водними мотоциклами, щодо яких є підстави вважати, що вони перебувають у стані алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння або під впливом лікарських препаратів, що знижують їх увагу та швидкість реакції, підлягають відстороненню від керування цими транспортними засобами, морськими, річковими, малими спортивними суднами або водними мотоциклами. До речі, відсторонено. Ну, тобто поліцейські вже на місці самі визнали, що там ніякого наркотичного сп'яніння не було. Огляд особи, яка керувала транспортним засобом, морським, річковим, малим спортивним судном або водним мотоциклом на стан алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння, або перебування під впливом лікарських препаратів, що знижують увагу та швидкість реакції, проводиться поліцейським з використанням спеціальних технічних засобів, яких у поліцейських немає. Ну, це я на рахунок наркотичного сп'яніння. Так. Далі зараз знайду. Ось далі суддя, тут просто багато законодавств. Як вбачається з матеріалів справи, зокрема письмових пояснень, 14.05 близько 16:30 він керував автомобілем Рено. Виїжджаючи з кільцевої дороги Глушкова, пропускав транспортні засоби, що рухались в напрямку виїзду з Києва, оскільки здійснював виїзд з другорядної на головну. Навпроти Магеллана був зупинений патрульною поліцією, виконуючи вимоги інспектора тра-та-та, зупинився, а саме менше ніж за 7 метрів до зупинки громадського транспорту. На вимогу поліцейських пред'явив документи. В судовому засіданні пояснив, що познайомився травня, в день інциденту, того ж дня їхав з роботи, вийшов на станцію метро Теремки, побачив поліцейських, потім останній запропонував сісти.
Свідок посередині
Ну, все теж переписує, що і в першій інстанції було встановлено. Наявний в матеріалах справи, відеозапис з місця події свій зупинений працівниками поліції о 16:44 у зв'язку з порушенням ПДР, погодився з твердженням працівників поліції щодо порушення, на підставі чого між ними виникла суперечка.
був що однак
Ось суддя встановив, що це була суперечка, в ході якої працівники поліції було Засновано, ну, застосовано опечатка, засновано спеціальний засіб сльозогінний газ. Після стало погано, а тому була викликана швидка медична допомога. Разом з тим, підозра щодо наявності ознак наркотичного сп'яніння виникла у працівників поліції лише о 19 годині, та у цей час йому було запропоновано пройти огляд на стан сп'яніння у встановленому законом порядку. А встановлений законом порядок передбачає спочатку проходження технічними засобами, а засобів у поліції, звісно, немає. Вказане свідчить про те, що працівниками поліції не було дотримано процедури проведення огляду на стан сп'яніння, оскільки вимога працівника поліції щодо проходження огляду на стан наркотичного сп'яніння була висунута зі спливом 2 годин після його зупинки. Ну, це таке теж. Поліція думала, що на це не звернуть увагу. Більше того, така вимога була висунута після застосування спеціальних засобів, які можуть і привести і до летальних випадків. Загально відомо, що сльозогінний газ викликає відчуття печіння і подразнення в ураженій ділянці, що наступає впродовж секунд. Фізіологічні ефекти залежать від кількості подразнювальної речовини, тривалості її дії і того, що на яку саме ділянку тіла вона потрапила – очі, рот, ніс, шкіра там і так далі. І можуть продовжуватись близько 30-60 хвилин і довше після того, як особа покине джерело ураження і очиститься від залишків іританту. Відразу ж після ураження в осіб проявляються усі або деякі з таких симптомів. Печіння і почервоніння очей, те, що вминяли йому почервоніння очей, носа, рота, шкіри, висип, набряки слизових оболонок, рясне сльозо- і слиновиділення, виділення слизу із носа, розмитий зір, мимовільне закривання очей і кліпання, важкість ковтання і дихання, кашель, хрипіння, задишка, дезорієнтація і розгубленість, що може призвести до паніки, сильного гніву, інколи нудоти і блювання. Ось вам сильного гніву. Тобто поведінка, що не відповідає дійсності, зовсім не та, що могла б відповідати після цього газу. Я не знаю, що там може бути з особою. Отже, виявлення у Фостенка ознак наркотичного сп'яніння, поведінка, що не відповідає обстановці, вираження тремтіння пальців рук, неприродня блідість обличчя, підвищена жвавість мови могли виникнути внаслідок розпилення газу та тривалого конфлікту з працівниками поліції. А відтак вимога працівників поліції про проведення огляду на стан наркотичного сп'яніння не може вважатись законною та обґрунтованою. На переконання суду апеляційної інстанції протоколу про вчинення адміністративного правопорушення за частиною 1 130 КУпАП сам по собі не може вважатись належним достовірним доказом та таким, що узгоджується із стандартом доказання поза розумним сумнівом, який свідчить про беззастережну винуватість інкримінованого йому адміністративного правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 130 КУпАП.
Інших належних доказів, які б підтверджували наявність наркотичного сп'яніння та законність вимог працівників поліції щодо проходження огляду на стан наркотичного сп'яніння, матеріали справи не містять.
Ознак
Місцевий суд формально послався на наявність матеріальних адміністративної справи докази, належним чином не дослідив наявні у матеріальних справи докази, зокрема відеозапис події, які мали місце 14.05.21, який узгоджується з поясненням та свідка БАБ, але не узгоджується з діями патрульних поліцейських. І не звернув уваги на порушення вимог закону про проведення огляду Фостенка на стан наркотичного сп'яніння. Та як наслідок дійшов передчасного висновку про винуватість останнього у вчиненні правопорушення, передбаченого частиною 1 130 КУпАП. Стаття 62 Конституції, нарешті, я вже думав, не буде, України та стаття 6 Конвенції про захист прав та основних свобод людини передбачено, що обвинувачення не може ґрунтуватись на припущеннях. Усі сумніви щодо доведеності вини тлумачаться на її користь, ну, тобто на користь того, кого обвинувачують. Та кожна людина вважається невинуватою доти, поки її вину не доведено згідно з законом. Європейський суд з прав людини у рішенні від 7.11.2002 по справі Лавентес проти Латвії та від 8.02.2011 по справі Берктай проти Туреччини наголосив, що, оцінюючи докази, суд застосовує принцип доведення за відсутності розумних підстав для сумніву, що може бути результатом цілої низки ознак або достатньо вагомих, чітких і узгоджених між собою неспростовних презумпцій. Частина 1 статті 7 КУпАП передбачає, що ніхто не може бути підданий заходу впливу у зв'язку з адміністративним правопорушенням, інакше як на підставі і в порядку, встановленому законом. Згідно з пунктом 1 частиною 1 статті 247 КУпАП, провадження справи про адміністративне правопорушення підлягає закриттю за відсутності події і складу адміністративного правопорушення. З урахуванням наведеного вважаю, що вчинення адміністративного правопорушення інкримінованого йому не доведено, а тому постанова Голосіївського районного суду Київської області від 6 грудня 2021 року підлягає скасуванню, а провадження у справі закриттю на підставі 247 КУпАП.
ЮС.
Постановив апеляційну скаргу адвоката Стрельник в інтересах задовольнити, постанову Голосіївського районного суду міста Києва від 6 грудня 2021 року визнано винуватим в вчиненні правопорушення, передбаченого частиною 1 130 КУпАП, скасувати, провадження у справі закрите у зв'язку з відсутністю складу адміністративного правопорушення. Постанова апеляційного суду набирає законної сили негайно після її винесення, є остаточною і оскарженню не підлягає. Суддя невідома. Ось такі справи. І це тільки перша частина блокбастеру, я надіюсь. Було ще подано заяву про злочин в ДБР. Наразі з'ясовується її доля. Будемо далі вас інформувати. Дякую за увагу. Якщо потрібна юридична допомога, звертайтесь. До скорих зустрічей.